Вітаю! Давайте сьогодні говорити про ту категорію людей, яким не підійде зберігання та примноження грошей в такому інструменті, як страхова компанія. Отож, ті люди, які хочуть вже великих надприбутків, вам точно не сюди, тому що накопичувальний договір страхування життя не виконує функцію заробити гроші. Ми всі заробляємо, вміємо заробити, бо за що ж живемо, правда? А от зберегти та примножити – це вже вищий пілотаж. Отож, ми тут зберігаємо, примножуємо на довготривалий термін під складний відсоток, але, що важливо, надійно. Якщо ви хочете швидких грошей і надприбутків, то вам точно не сюди, швидше десь якась криптовалюта, якісь акції, біткоїни і так далі. Тобто вам десь потрібно спрямувати погляд в ті інструменти. Також є вікові обмеження. Якщо говорити, що людина в шістдесят п'ять років тільки задумається, щоб відкрити собі таку накопичувальну програму, так, є страхові компанії, є програми, продукти на п'ять років, на десять років, де ми можемо ще таке зробити. Але, на мою думку, людина вже в шістдесят п'ять років має користуватися тими коштами, що заощадила протягом робочого періоду. І це фінансово не так буде вигідно, як людині в двадцять років, тому що більшими сумами потрібно зберігати і не так спрацьовує складний відсоток. Я говорю, що це вигідно робити для того, щоб вигідно вмерти фінансово для своїх дітей. І тоді діти отримують гарантовану страхову суму, яка передбачена договором. Але з точки зору фінансову подушку для себе, воно вже не дуже вигідно. Але є різні моменти, різні умови, тому можна індивідуально ще пропрацьовувати цей варіант. Також буде невигідно тим людям, які хочуть медичний захист уже на вчора. Тобто ті люди, які вже захворіли, які вже щось діагностовано, дуже часто люди дзвонять, клієнти: "Юля, поможи щось, можливо, заднім числом оформити". Ми оформити можемо. Але чи ви скористаєтеся тим медичним захистом, на який розраховуєте, це вже інше питання. Тому що це все офіційно і є певні правила, які ми не можемо обійти. Це також певне є обмеження. Також є обмеження для тих людей, які бояться інвестувати довготривало, які на третьому чи на п'ятому році життя хочуть розірвати цей договір. Або ті, які спонтанно, десь емоційно купили цей продукт, проплатили один чи два роки. Не потрібно такого робити. Краще тоді йти і зберігати кошти в банку, де можна на один рік, на два роки, бо там переукласти угоду, цей депозит. Точно вам тоді не сюди. Тут я говорю, що це, як, знаєте, як одружитися. Раз і до пенсії. Тобто це має бути раз і назавжди. Розривати договір воно можна, але залежно на якому році. Якщо ви боїтесь таких довготривалих зобов'язань, тоді не сюди.
Також не підійде цей е, інструмент тим людям, ну, наполовину не підійде, скажімо так, я неправильно висловилась, в кого вже є інвалідність. Ми можемо відкривати такі програми, але це точно буде на умовах страхової компанії в кожного індивідуально. Отож, якщо ви в цій категорії людей і у вас ще залишилися певні запитання, то переходьте в особисті повідомлення до своїх консультантів для більш детальної інформації. Якщо ні, тоді ми, мабуть, з вами більше не побачимось. До побачення!